Tiny Verse – це новий телеграм-бот, в якому ми плануємо отримати airdrop. В цьому боті застосовуються 3D-ефекти, і я думаю, що якщо ви вже його бачили, то точно звернули увагу на то, і наскільки тут все красиво виглядає. Це такі, скажімо, галактики, які ми можемо збільшувати, накопичувати тут пилюку і за рахунок цієї пилюки вже апгрейдити свої галактики і вибиватись в кращі рівні. Сам проект від розробників Мажора та Memhash. Про Memhash є відеоролик на YouTube каналі. Вважаю, що це одна із перспективніших тапалок на сьогоднішній день. У мене вже тут більше 20 тисяч поінтів, але ці всі три тапалки об'єднує одна людина, ну можна сказати дві. Перша і основна — це CEO Roxman, який створив, в принципі, ті всі три тапалки. Major на даний момент має величезну популярність, там, здається, більше 30 мільйонів користувачів, а може й більше, точно не пам'ятаю. Токен торгується на премаркеті по 2 долара і оцінюється плюс-мінус в 120-150 мільйонів доларів. Я вважаю, що це дуже хороший приклад того, яким може бути сам Memhash. Я тут очікую побачити від 30 до 100 мільйонів капіталізації, але саме таке ймовірне — це 30-50. І звичайно, що Tiny Verse, в якому ми сьогодні будемо розбиратись, що тут потрібно робити, чи донатити, чи не донатити. Я вважаю, що відео точно буде цікаве, але ще хочеться наголосити на тому, що друга людина, яка об'єднує ті всі тапалки, це Павел Дуров, який вже писав про Memhash і писав вже про Tiny Verse. Він в кентах з цим Roxman, тому команда і просто люди, які підтримують ці всі проекти, максимально топова, тому я вважаю, що приділити увагу цим проектам точно вартує. Перед початком обов'язково рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, посилання в описі під цим відеороликом. Часто публікую різні акції та й в цілому контент, як заробляти на крипті. Ділюсь тим, чим займаюся сам, інформація виходить корисна, тому обов'язково підписуйтесь. Зараз є акція, в якій я закриваю комісійні, ви отримаєте $50 на ф'ючерси, можна з них торгувати, це, можна сказати, безплатні гроші будуть, тому що якщо ви щось заробите з цих $50, ви можете вивести, і також додатково можна приєднатись до турніру, забрати $20-50 на спот. Далі переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом. Далі два рази просто нажимаємо, що ми погоджуємось приєднатись до цього бота, і в нас появляється ось така сторінка. У вас буде задній фон, певна кількість таких от зірок, тобто галактик, так скажімо, і вверху ваш нікнейм. Тобто це основна сторінка, сам дашборд, з яким ми будемо більше часу працювати. Давайте тепер про все по порядку. В даному боті ми можемо збирати певну пилюку, ось тут вона внизу у нас збирається. Кожної години ми можемо натискати на кнопку і її збирати, або швидше. Наприклад, зараз в мене зі 100% заповнилось 15, я нажимаю і бачимо, що я отримую плюс 15 самої пилюки. Далі ми переходимо в додати старси на цю сторінку, і тут ми можемо бачити, що на цій сторінці ми можемо збільшувати нашу галактику. Це можна робити як без вкладень, так і з вкладеннями. На цій сторінці ми можемо перетягувати цей ползуночок і бачити, скільки нам потрібно заплатити зірок, якщо вам не вистачає вашої пилюки, і скільки пилюки ви можете використати яка у вас вже є. Тобто я перетягую, наприклад, там плюс-мінус наполовину, я можу отримати 700 галактик, так скажімо, чи зірок, і зі своєї пилюки, яку я назбирав без вкладень, ось як вона виглядає, ось тут в мене 171, я тільки її можу використати. Все інше, для того, щоб купити 700 оцих галактик, мені потрібно буде доплатити зірочками в Телеграмі. Тобто це вже, можна сказати, донат. Відповідно, якщо ми перетягуємо на більше значення, нам потрібно буде більше донатити, і водночас ми отримуємо більше зірочок. Якщо менше, то менше. У мене зараз є можливість купити 100 цих галактик, просто за те, що в мене є певний баланс. Я нажимаю купити, і в мене, от бачимо, появилась збільшена сама галактика. Зовсім небагато, але сама суть, я думаю, що ви її зрозуміли. Вверху справа у нас є наш, можна сказати, профіль. Як ви бачите, в мене є всього одна галактика, але в ній є 200 зірок. 100 я тільки що купив, і 100 дається по стандарту, хто тільки приєднується в цього бота. І внизу ми бачимо, що в годину я можу фармити 200 пилюки. Відповідно, чим більше я буду мати самих зірок, галактик, тим більше в годину я зможу отримувати пилюки і на цьому якби в майбутньому заробляти. Також тут вверху є наш лідерборд, я на дуже далекому місці, тому що поки що я активно не займався цим ботом. Також вверху справа ще одна вкладка, це наші ачівки. Ми можемо їх отримувати, наприклад, за донат 10 тисяч зірок справжніх іншому користувачу. Якщо ви маєте бажання задонатити таку велику кількість, можете це зробити банально мені, але, ну, типу, звичайно, що краще це зробити буде на якийсь свій другий аккаунт, там третій, дівчини, брата, свата і тому подібне. Наступне, нам потрібно запросити 10 друзів, ви отримаєте певну ачівку, тобто певний значок, що ви це зробили. Далі нам потрібно буде створити 100 тисяч самих зірок в вашій галактиці. І тут, якщо я не помиляюся, в останньому це задонатити для 3 галактик. Зараз з цим всім також розберемось. Якщо ми повертаємось на наш профіль, у нас є буст, нажимаємо на нього, і тут бачимо, що на 12 годин ми можемо отримати плюс 50% швидкості. І, звичайно, що ще один у нас буст вже на 12 годин, і також з додаванням певних бонусів. Щоб отримати ці бусти, можна нажати на ось цю кнопочку. Далі ми переходимо, бачимо перший пункт, другий пункт, і тут ми можемо перетягувати ползуночок. Щоб отримати один буст, потрібно заплатити 200 справжніх зірок. Я пізніше покажу, де їх купляти набагато вигідніше, ніж в самому Телеграмі. І інше, якщо ми одне хочемо купити, то тут вже потрібно буде заплатити також 200. І вкладочка з рефералами, копіюємо своє реферальне посилання, що за це дають, поки що не розібрався, бачив раніше, що не було взагалі нічого. Тому поки що, можливо, інформація буде підтягуватись, тому що сама тапалка має всього декілька днів, і це нормально, якщо будуть якісь баги. Далі ми повертаємось на нашу головну сторінку, на дашборд, бачимо нашу галактику, ми її можемо збільшувати, зменшувати, крутити її, дивитися, яка вона у нас гарна і тому подібне. Фон ви також тут можете міняти. Переходимо на свій нікнейм і тут можемо нажати Upgrade. Тут можемо купити різні моделі, задній фон, Galaxy Name, але це вже не буде ваш індивідуальний нейм, а просто система рандомно вибере інший. Просто вибираємо то, що вам потрібно, купляємо за зірочки, наприклад, 20 зірочок, 20, 20 І тут поки що не зрозуміло скільки. Коли я нажму на свою галактику, бачимо, що серед галактик я на 700 тисяч якомусь там місці, бачимо, хто її створив, бачимо, коли її створили, скільки зірок в нашій галактиці заповнено до 100 тисяч, і певний IP-адрес або координати, можливо, вони в майбутньому будуть ще кудись використовуватись. Також от зліва зверху ми бачимо вкладку, де ми можемо дивитися на різних користувачів, просто включати собі на задній фон, як нічник або ще щось, тому що тут зображені всі інші користувачі, просто гляньте, як це все красиво виглядає. Хочеться знайти якогось кита, от, наприклад, тут є 46 тисяч зірочок, відповідно, цей користувач по-любому щось донатив. І на рахунок інших завдань, які ми можемо виконувати, ви можете тут собі знайти серед інших користувачів когось, кому можна задонатити там мінімальну кількість, або можна викупляти ці галактики, просто нажимаємо, типу, позначити собі, і тут ми бачимо, що нам потрібно буде заплатити за цю галактику 46 тисяч з копійками зірочок, а це на хвилину десь 800-900 доларів. Якщо ви того робити не хочете, виконувати там інші завдання і просто стільки донатити, то можете цього не робити. Також давайте зараз знайдемо іншу. От ми бачимо, що ми можемо задонатити цьому мілкому користувачу, так скажімо, нажимаємо і саму мінімалку, яку ми можемо задонатити. На даний момент в мене спишеться 27 моїх пилюки або зірок, не знаю, як це правильно назвати, і 91 зірка вже по донату. Якщо у вас буде більше пилюки, то ви вже зможете задонатити менше або взагалі не задонатити самих зірок, які потрібно купляти, а просто задонатити самою пилюкою. На даний момент це всі активності, які доступні в цьому боті. Перше, що хочеться замітити, що виглядає максимально приємно. Тобто на задній фон або просто, щоб заворожити своєю красотою, ця тапалка точно з таким питанням справляється. Я думаю, що тут користувачів в майбутньому буде дуже багато, тому що виглядає це все прям мега круто і багато хто поведеться просто на красоту. Фармити тут просто без вкладень трішечки важко, але по-любому реально. Я постараюсь задонатити сюди якусь певну суму, не знаю скільки, але точно небагато, не більше 100-200 доларів. І то при тому, що ми на даний момент не знаємо ніякої додаткової інформації, просто декілька днів її створили і вже вона набирає певного хайпу. Тому на даний момент, поки немає інших активностей, можна просто донатити, якщо у вас є бажання, виконувати різні завдання і просто без вкладень збирати кожної години ось цю пилюку, щоб нафармлювати собі певну кількість. Далі купляти зірки, доходити до 100 тисяч в одній галактиці. Після того, як у вас вже буде 100 тисяч зірок, у вас буде одна галактика повністю заповнена, і ви зможете перейти на іншу. І так далі до безкінечності. І щодо airdropу, то тут поки що інформації ніякої немає, але я думаю, якщо судити по мемхешу, там капіталізація 30-50 мільйонів доларів з моїх 20 тисяч поінтів, які я отримав на даний момент, то по капіталізації 50 мільйонів доларів я вже там за 2 тижні, 2-3 тижні я вже заробив 1000 доларів. Як воно буде насправді, ми побачимо, і багато що залежить до тої і до іншої тапалки.
Сам вихід мажора, якщо мажор дасть добре заробити, то і інші користувачі підуть в наступні проекти до Roxman, будуть їх пушити і тому подібне. Ну і звичайно, що в команди звільняться руки на рахунок пушу і якоїсь маркетингової кампанії на рахунок Tinyverse і Memhash. Тепер на рахунок, як купляти зірки на свій телеграм-канал набагато дешевше, ніж вони є в самому телеграмі. Переходимо на ось такий сайт Фрагмент, він буде в описі під цим відеороликом. Ось тут ми можемо приконектити свій телеграм. Також потрібно приконектити TON Wallet, в якому буде криптовалюта TON. Сам TON Wallet можна використовувати всередині телеграму, або, допустимо, скачати собі розширення на комп, або просто додаток на телефон, наприклад, Tonkeeper. Я особисто ним користуюсь. Якщо ви не хочете конектити телеграм, просто тут вписуємо ім'я, яке вам потрібне. Наприклад, моє, підтягується моя аватарка, можна цифрами вписати, скільки ви хочете зірок купити, вам зразу появиться сума, або, допустимо, вибрати з тих, які є внизу. Наприклад, 500 зірок вам обійдуться в 7,5 долара, а іменно 1,22 тона. Просто нажимаємо внизу купити і в вашому гаманці, який ви сюди підключили, оплачуємо комісію за рахунок криптовалюти тон. Надіюсь, я детально вам розповів про всі можливості, які є на даний момент в цьому боті. Також можете приєднатись до Memhash, я вважаю, що це хороша тапалка. Посилання всі будуть в описі під цим відеороликом. Не забувай підписуватись також і на Telegram, більше інформації про крипту, як на ній заробляти. Всім до зустрічі і гарного дня!